Вітання, шановні глядачі! З вами Станіслав Стойков і це «Фокус війни» з Києва. дев'яте жовтня двадцять четвертого року внаслідок чергової атаки дронами по Україні кілька регіонів зазнали значних збитків. Одеська область постраждала від ударів дронів камікадзе, пошкоджені житлові будинки і медичний заклад. Унаслідок атак п'ятеро осіб отримали поранення, троє з них госпіталізовані. Робота рятувальників та медичних служб виявилася надзвичайно оперативною. Пожежники швидко ліквідували загорання у пошкоджених будинках, а медики надали невідкладну допомогу постраждалим на місці. Київська область стала ціллю повітряних атак, але сили П П О змогли збити двадцять один з двадцяти двох дронів, що значно зменшило масштабування руйнувань. Чітка та злагоджена робота рятувальників та медичних служб дозволила мінімізувати наслідки атак і швидко допомогти постраждалим. Постійні атаки дронами нашої країни підкреслюють необхідність подальшої міжнародної підтримки для захисту цивільного населення та критичної інфраструктури. дев'яте жовтня двадцять четвертого року Збройні сили України досягли суттєвих успіхів на різних напрямках фронту, продовжуючи стримувати та відбивати атаки противника. Одним із головних досягнень стало знищення шістдесят сьомого арсеналу ГРАУ у російському місті Карачев Брянської області. Цей склад боєприпасів був важливою частиною логістичного забезпечення російських військ. Удар, ймовірно, був здійснений за допомогою безпілотних апаратів, що викликало сильні вибухи та пожежі, які завдали значних втрат у запасах зброї та боєприпасів противника. Крім того, українські війська активно просуваються на окремих ділянках фронту, відбиваючи численні атаки російських військ та завдаючи їм втрат. Завдяки ефективній координації артилерії та розвідувальних дронів вдалося знищити кілька російських бронемашин та артилерійських установ, що суттєво послабило здатність ворога проводити наступальні операції. Робота українських військових і надалі демонструє їхню готовність і здатність захищати території та завдавати ударів по важливих об'єктах ворога, підтриваючи його військовий потенціал. Це був Станіслав Стойков для «Фокус війни». І пам'ятайте, разом до перемоги! До нових зустрічей, друзі!